Ми говоримо про континенти. Для нас європейський континент залишається перспективним, незважаючи на ті обмеження, які сьогодні створюються. Ну і традиційна Азія, Африка, Близький Схід, вони є ключовими моментами по реалізації української продукції. Ну і потрібно активно розвивати ще стосунки з Індією, окремо як державою, тому що ринок там споживання дуже великий. І якщо ми туди зайдемо, зараз закріпимось, це буде для нас дуже перспективно.
Які зараз виклики щодо експорту і, можливо,
Найбільший виклик – це, звичайно, можливість зібрати свою продукцію, поставити її в порти і зменшити удари, які здійснює ворог по портовій інфраструктурі, тому що, здійснюючи удари по цивільних там інфраструктурних об'єктах по Україні, ворог намагається цілеспрямовано бити по одеських портах для того, щоб, скажімо так, зменшити потік кораблів іноземних, які приходили б на територію України, завантажувалися, експортували на зовнішні ринки, але, знову ж таки, хоч вони намагаються це робити, завдають шкоди, але завдяки Збройним силам України коридори працюють, безпеку кораблям гарантується, і ми маємо можливість експортувати.